Ось і відбувся показ останньої серії Володаря Перснів. Перший сезон завершено. Попереду нас чекають розмови про те, яким він був, що змінилось в нашому сприйнятті Середзем'я завдяки цьому серіалу, та головне, поговорити саме зараз про восьму серію першого сезону. Є Not Geek з вами, і я не буду зараз переказувати жартами, доколупками вам цю серію, бо я наспойлерю. А тут не варто давати вам спойлери. Це справді шикарна серія, яку я раджу вам подивитись, бо автори неймовірно закрутили, здавалося б, дуже простий сюжет. Хто такий Саурон? Вони машуть перед нами яскравими платочками, як фокусники, намагаючись відволікти увагу. І все це справді дуже працює. Коли ти був впевнений, що такого не може бути, все одно десь там всередині закрадається думка: та невже я помилявся? Та невже ви це зробите? І ці відчуття, які ти переживаєш під час перегляду, неймовірні. Я за них дуже вдячний. Ну а самою класною частиною цієї серії для мене стали саме хутроноги. Вони майже не несли ніякої сюжетної функції протягом всього серіалу. Але саме з ними відчуваєш настрій книжок, що читав у дитинстві. Ті самі героїчні вчинки Мері і Піпіна, ті самі вагання Більбо Бегінса, чи ступити на дорогу, бо якщо ноги торкнуться, то вже не стримно поведе. Все це було справді неймовірно. Саме їх сюжетна арка змусила мене навіть пустити скупу сльозу, і мені не соромно в цьому зізнаватися. За цю серію я точно полюбив перший сезон Володаря Перснів. Мало того, я скажу вам набагато важливішу фразу. В мене з'явилось бажання переглянути все це спочатку і до кінця. Скільки б не прискали слюною всі ті, кому серіал не подобається. Мені байдуже. Для мене це топчик. А як для вас? Буду дуже радий прочитати коментарі, якщо ви поділяєте мою думку, а якщо ні, то буду дуже уважно читати ваші пости, щоб спробувати прийняти аргументи, чому це так погано і чому не варто Амазону довіряти цей всесвіт. Чекайте нових відео по Володарю Перснів з розбором змін персонажів і переглядом впливу серіалу на всесвіт Толкіна. А щоб не пропустити, підписуйтесь і перевіряйте, щоб ваш колотайчик дзвонив дуже гучно. Лупаніть вподобайку та поширте це відео серед друзів, щоб допомогти каналу, а як є можливість і фінансово підтримати, підписуйтесь на Патріон. Ну звісно, якщо вже задонатили на дрони. Дуже дякую вам за увагу і завершую на цьому ролик, хоча про Володаря Перснів я ще не все сказав.